Доброго дня. Сьогодні 7 листопада, 24 рік. Таке коротеньке буду намагатись відео зняти про те, чому саджанці потрібно копати, коли опало листя і коли рослина заснула, самостійно заснула, а не так, як ми обриваємо листя і що з ним відбудеться. Нічого гарного з ним не відбудеться, воно має шанси більше 50% загинути. Приклад. Приїхали люди, купували саджанці, каже, що не можна, тому що ще от дворічки вже скинули листя, однорічки ще повністю з листям. Ну, копали ми, продали людям і лишилося у нас в прикопі. Ось я покажу, що сталося. Ось бачимо, був морозівський, гарний такий саджанець однорічний. Що з ним відбулося? Нічого, він засох. Він за 2 тижні у нас на півдні. Знову ж я говорю про південь. Про південь, про те, що у нас відбувається. У нас спека, зараз воно все одно у нас тепло, все одно рослина сама не заснула. В неї вегетація йшла в стовбурі, а ми її викопали. Хоч ми й полили. Зараз вам покажу, що далі. Ось ця рослинка. Ось вона. Внизу сплячі бруньки, вони живі. Вони підуть, вони відростуть. І це буде якраз для тих, хто каже, що рослина загинула. Ми у вас купили, вона загинула. Тому що все потрібно робити вчасно. Дуже гарний потрібно було полив, але ми її прикопали, не поливали. Звісно, що була сира земля тут у нас, тому що тут школка. І що може бути? Це приклад того, що може бути. Бачимо, стовбур майже повністю засох. Ось тут лишилося ще поки що зелене, тому що порушена вегетація, стовбур ще вегетував, ще було на ньому зелене листя. Ми його хоч і обірвали те листя, але рослина не заснула. Рослина не заснула своїм сном і вона загинула. Ну, як загинула. Ось тут піде. Це все одно, як я кажу, фундука особливо це дрова. Ось саме головне. Ось оце поросль, вона кидає поросль, ви посадили і ви формуєте з цієї порослі в один стовбур вже дерева. І виростають ось такі гарні дворічні фундуки. А потім вже з тої порослі ви формуєте ось такі собі вже дерева фундуків. І це стосується посадки не тільки фундуків, це стосується посадки будь-чого, дерев так само, все інше. Ну, дуже потрібно за ними їх притіняти. Особливо я говорю за південь. За південь. До речі, наша хурма теж листя скинула. Знімемо сьогодні окремий огляд.
Саджайте правильно, не підганяйте продавців і буде все добре. Бачимо, однорічні ще повністю в листях, повністю в листях. Хоч і буде зима, буде холодно, краще все ж таки посадити вчасно і рослину, яка заснула, і прокинеться навесні, і буде все добре, вона нічого не зрозуміє і буде вона зростати. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Наші гранати достигають, наші інжири вже примерзли. Все, працюємо, тримаємось і буде все добре.